Вітаю вас, дітки. Ще добігають наші дівчатка. Вітаю також наших маленьких глядачів, які там по той бік екран, екрану нас слухають і дивляться. А я сьогодні хочу з загадки почати. Я її сама придумала. А ну, може, раптом ви вгадаєте, що це таке може бути? Е, загадка так звучить. Зовні бридке, а зсередини з'являється прекрасне. Ліза вгадала, ви всі чули? Я гусениця. А хто з гусениці з'являється? Метелик з'являється з гусениці. Ви знаєте, от якраз наша гусениця на екрані, але вона в нас не сьогодні не, не головна героїня. Нашу головну героїню звати е, дівчинку було Оля. І Оля дуже любила гуляти в саду, дивитися на рослинки, на тваринки. І одного дня вона почула, як щось голосно хрумкає, так щось гризе, як, як заєць моркву або капустяний листок гризе. І вона почала оглядатися, а хто ж це такий голосний, хто це так гризе? І нікого не побачила. А коли придивилась до якоїсь рослинки, побачила там гусеницю. А можна, будь ласка, нам назад, то ще трошки зарано. І та гусениця так голосно гризла листок. Вона, як вважаєте, гарна гусениця чи не дуже? Ну, вона така цікава, правда, така смугаста, але Оля не дуже любила гусениць і щось вона їй не дуже сподобалася. Але вона вирішила, що поспостерігає за нею, бо якраз в школі вони вчили про комах, і вона вирішила, я буду дивитися, що та гусениця робить. Приходить вона на наступний день до тої рослинки, а гусениця з, з такої тоненької ниточки щось собі там таке плете. Хм, Оля зацікавилася, знов прийшла е, через кілька днів, а тепер нам, будь ласка, наступний слайд. Що ж з тою гусеницею стало? Що вона таке з ниточок почала робити? Хто знає, можливо? Кокон почала плести, і з, з гусениці в нас стала така спочатку лялечка. Вона ніби заснула, так? І Оля приходила, а кокон той все висить, на гілочці висить. Але ось одного дня вона прийшла і дивиться, щось там ворушиться. Що ж там таке відбувається? А це з тієї лялечки з'явився ось такий гарний барвистий метелик.
І Олі так, і почав метелик літати біля квіточок. І Олі так сильно сподобався той метелик, вона така радісна прибігла до мами, розказала їй це все. А мама каже їй: дивися, мені здається, тут Бог нам через цю гусеницю і метелика хоче дещо показати, що іноді не варто дивитися на зовнішність, от на ту бридку таку гусінь, так? Що важливіше те, що в нас всередині, наше серце, наші думки, так? І Оля так собі це запам'ятала. І ось одного дня вона йде своєю подружкою Марічкою зі школи, і Марічка каже: слухай, а ти бачила в нас ота нова дівчинка Олеся така? Така якась така дивна мені виглядає, такий якийсь одяг в неї дивний, і окуляри такі смішні, ти бачила? І тут Оля згадала про цю гусеницю, про цього метелика і каже: слухай, а я з Марічкою сьогодні на перерві говорила, і мені здається, що вона хороша дівчинка. Давай ми не будемо судити отак по її зовнішньому вигляду, а давай ми спробуємо з нею поговорити, подружитися. Мені здається, вона може стати класною подругою для нас. Дивіться, Оля з цієї історії про гусеницю і метелика винесла важливий урок. І я хочу, щоб ми теж всі запам'ятали. Відкрийте нам, будь ласка, наступний слайд з пам'ятним віршиком. А ну, хто добре бачить? Зорянка, бачиш, що написано? Ярема, можеш, будь ласка?
Адже Бог дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Самуїла шістнадцять сім.
Так, в першому Самуїла, в шістнадцятому розділі записаний ось такий віршик. То на що дивиться Бог? На серце, не на наш вигляд, чи ми гарно сьогодні вбрані, чи не гарно, чи наш одяг новий, чи не зовсім новий, чи зачіска в когось модна, чи не дуже модна. Бог дивиться на наші сердечка. Давайте ми, коли будемо зустрічати нових людей, будемо старатись познайомитись з ними ближче і зрозуміти, яке в них серце. І дивитись завжди на серце, як дивиться наш Бог.